Я пам'ятаю той день. Ніколи не забуду. Як раб зумів помститися імператорові.
Гладіатор 2 – це сиквел нашумівшого хіта 2000 року. Перші ідеї зняти продовження були озвучені у червні 2001 року. Ішлося про приквел або сиквел. Сценаристом знову міг стати Девід Францоні. У 2002 році було оголошено про початок робіт над сиквелом за сценарієм Джона Логана. Дія відбувається через 15 років. Луцій намагається дізнатися правду про свого біологічного батька. До вересня 2003 року було завершено сценарій. Ridleyscott підтвердив, що Луцій буде центральним персонажем фільму. У 2006 році DreamWorks було продано Paramount. Через це розробку сиквелу призупинили, але у листопаді 2018 року схвалили проект. Сценарій довелося трохи переписувати. У вересні 2021 року Скотт заявив, що він візьметься за «Гладіатора 2», але тільки після завершення робіт над «Napoleon». Стартовий кошторис другого «Гладіатора» був 165 мільйонів доларів, але у процесі виробництва витрати збільшились до 310 мільйонів доларів. Хоча студія Paramount поставила ліміт на 250 мільйонів. Крім цього, виробництво фільму отримало від Мальти податкову знижку на 47 мільйонів євро. Це є рекордним показником серед пільг для кінопроєктів в ЄС. У квітні 2023 році у місті Варзазат, Марокко, розпочалися підготовчі роботи зі зведення декорацій. Зйомки розпочалися у червні 2023 року. Наступні 4 місяці були відведені на зйомки додаткових матеріалів на локаціях Мальти та Великої Британії. Внаслідок пожежі 7 червня постраждали 6 членів знімальної групи. Зйомки були припинені в липні через голлівудські трудові страйки 23-го року. Зйомки відновилися 4 грудня на Мальті, а завершилися 17 січня 24-го року. І як ви вже зрозуміли, я зміг переглянути цей аудіовізуальний твір, про який ми поговоримо трішечки детальніше. Але перед початком ролика переконайся, що ти підписаний на цей канал. Ну а ми починаємо! Минуло близько чверть століття від подій, показаних у першому фільмі. Луцій живе з дружиною та сином на північному узбережжі Африки. Вторгнення римлян на чолі з генералом Маркусом призводять до того, що він стає рабом, і ці події змушують Луція стати гладіатором.
Перш за все, це художнє кіно, як я завжди кажу, тут може бути відсоток авторської вигадки, і дуже великий. Це не хроніка чи документалістика. По-друге, почну з плюсів. Це неймовірне видовище, робота арт-департаменту вражає. Які костюми, які локації. Хоча от графіка в деяких сценах давала слабину, але це дрібниця, котру затьмарювала операторська робота Джона Метісона. Вся ця візуалізація епічних гладіаторських поєдинків. Це просто щось. Та ще й під неймовірний музичний супровід, хоч і не від Ханса Ціммера, але від Гаррі Грегсона Вільямсона. Просто не відірвати очей. Але тільки на таких сценах. Тепер все ж розбавлю мед ложкою дьогтю. Хронометраж фільму складає 150 хвилин. І це сприймається дуже важко. Довгі діалогові сцени, затягнута зйомка покадрова, мало динаміки, рятують лише поєдинки гладіаторів. Потім, по загальному сюжету, видно великий самоповтор режисера. Ролі багатьох персонажів в історії мають фактично ті самі мотиви, як і у першому фільмі. Тобто структура сюжету подібна, але тут характери без душі, немає у них глибини драми. Мотиви прописують і все. І оці от мотиви поєднують в загальну сюжетну лінію, щоб хоч так-сяк завершити історію. І її можна сприймати як самостійний окремий продукт. Власне, у сиквелі нам пояснюють, хто такий Луцій, чому він став гладіатором, які його мотиви. Можливо, якби Девід Францоні зміг повернутися до сиквелу у ролі сценариста, а не продюсера, то все могло б скластися інакше. Якщо не дивитися, що це вже другий фільм, то стрічка вийшла доволі вдалою, хоч і драматургічно слабкою. Кожен актор тут відіграв чудово, плюс кожен на своєму місці. Тут навіть розповіли, чому Дензел займає таку керівну посаду. Тому типажний підбір акторів – це одне, а от логічність подій у стрічці – це вже інше. І її не варто шукати. Ліпше вам просто насолоджуватися видовищем. Моя оцінка 7 з 10. Ну що ж, сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-якою реакцією, вподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я, в свою чергу, хочу нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато цікавого контенту, пов'язаного з найсвіжішими кінорелізами. Тому якщо ти хочеш бути в курсі, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро буде справді дуже гаряче. Дякую всім за увагу, дякую за перегляд.